Ніч така місячна, зоряна, ясная. Видно, хоч орків збирай. Доброї ночі. Ми в Оріхові. На градуснику -3. На часах у нас почти 11. Це з 9 годин загружаю вам відео, на вулиці мерзно. Це така у нас такий інтернет. І просматривав статистику на Ютубі. І в мене виникло от декілька питань. Чому при просмотрах більше тисячі просмотрів кожного відео так мало підписчиків, там двоє менше, то вообще. І причому більше теж тисячі просмотрів кожного відео, а лайків ставити і сотні немає. Як ви відноситесь до того, чим я займаюсь? Подобається, не подобається, напишіть в коментарях, чи стоїть цей проект продовжувати, чи може його закрити і перестати більше знімати, не знаю. Якщо піддержуєте, ставте лайки, підпишіться. Доброї ночі всім, мирного неба. Слава Україні, героям слава. Чекаю ваші коментарі.